Володимир Зеленський вже не перший і навіть не другий за рівнем довіри серед українців. Таким є підсумок соціологічного опитування, яке, п'ятого, яке в період з п'ятого до десятого лютого провів Київський міжнародний інститут соціології. А оприлюднив його підсумки лише вчора. Вочевидь, п'ять днів пішло на обробку підсумків. Але найгірше навіть не те. Персональна справа Зеленського тут не є головним показником, <clears throat> а те, що вперше з початку Великої війни серед українців переважає відчуття, що справа в Україні розвивається у неправильному напрямку. сорок шість відсотків українців вважають, що ми йдемо у неправильному напрямку, і лише сорок чотири відсотки у правильному. І ось цей суспільний песимізм може зіграти дуже негативну роль. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. І якщо вам цікаве це відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал, напишіть, що ви про це думаєте. Отже, що ми маємо зараз? Явно паскудну ситуацію з мобілізацією. Питання, яке стало непопулярним протягом останніх двох, двох років, при тому, що на початку стояли черги до військкоматів. І на те є купа причин. Ну, перше, видиме, зелена влада явно затягує з ухваленням відповідного закону, а є невизначена ситуація з міжнародною військовою допомогою і також численні скандали з воєнкомами, корупційні, а відтак просто скандали, які розповсюджуються численними адвокатами неправильної мобілізації. Все це відіграє свою роль.
І от якщо поговорити про міжнародну допомогу, зокрема про невизначену ситуацію з допомогою від США, все це передусім зумовлено складною передвиборчою ситуацією, діями Дональда Трампа, тобто тим, що від нас не залежить, і в такому разі було би варто зосередитись на інших напрямках отримання цієї допомоги. І що ми маємо? Ну, те, що Петра Порошенка не випускають за кордон, бо йому начебто загрожує небезпека. Ну, мабуть, Петро Порошенко сам би мав визначити, наскільки реальною є, реальною є для нього небезпека, чи він готовий ризикувати своїм життям, чи ні. І тоді вже побачимо. Е, ну і на все це накладається ще один чинник. двадцятого травня закінчується конституційний термін повноважень Володимира Зеленського. Ну, за звичайних умов це роздратування Володимиром Зеленським мало би каналізуватись у вибори, так само як роздратування Верховною Радою. І у нас би була, був, був би вже інший склад, принаймні Верховної Ради, були б інші політичні сили. Я зараз не говорю, які, ми цього не знаємо. Можливо, там був би ще й «Слуга народу» залишився, але вже точно не з більшістю. Ну, але, на жаль, у нас такої перспективи немає. І ми маємо ситуацію закупореного чайника, киплячого чайника. І що відбувається з цією посудиною, коли її тримати на газі, ну, вона вибухає. І тепер о, можемо, власне, перейти до рейтингу довіри-недовіри. Найперше, поясню суть цього, е, цього питання полягає у наступному. Е, респондентам дають список українських діячів, е, і проти кожного прізвища вони ставлять е, одну з позначок. Довіряю повністю, частково довіряю, частково не довіряю і повністю не довіряю, ну і не знаю такого, або не визначився. Другий суттєвий момент: десятого лютого якраз у розпал польової частини цього опитування відбулася відставка Залужного, і відповідно ця обставина суттєво від, вплинула на його підсумки, зокрема, мабуть, відмінусувала довіру до Зеленського, оскільки точно ми Не знаємо. Ну, соціологи говорять про мінус п'ять, на практиці це може бути трохи по-іншому. І знову ж таки, це є перша реакція на відставку Залужного, крок явно непопулярний. Тобто плюсів Зеленському це не дало, принаймні в короткотривалій перспективі. Через деякий час цей, цей показник довіри-недовіри, він може змінитися в більшу чи в меншу сторону, залежно від подальших дій Володимира Зеленського. Але гірше для сприйняття Зеленського, що його вже випереджає не тільки Залужний, але й, але й, але й Буданов. А натомість у Зелен... а при тому, що і в, ну, в Залужного там вже нема куди, куди рости, дев'яносто п'ять відсотків це вже, це вже є стеля, як на мене. В Буданова продовжує зростати рейтинг, а в Зеленського на тому фоні рейтинг довіри падає. Чому падає? Тому що а що він має, має рости? Навколо Зеленського, попри всі його зусилля, сконцентрована купа скандалів і немає якихось відчутних успіхів. Немає позитивної історії, або вона не настільки вагома. Але найсмішніше буде не в цьому, не в цьому опитуванні, а вже в наступних, коли його, ну не знаю, чи, чи Притула випередить, у Притули теж падає, падає довіра, хоча не так суттєво, але якщо в одному з наступних опитувань його за цим показником випередить Сирський, в якого є великий потенціал до росту, хоча є і недовіра досить суттєва. Але цей рейтинг Зеленського може впасти нижче рівня Петра Порошенка. Щодо Петра Порошенка, то його баланс довіри-недовіри зріс, <clears throat> але він зараз вперся в стелю недовіри Петру Порошенку. Це, по суті, єдине, що вдалося піарникам Володимира Зеленського за минулий час, це сформувати величезний баланс недовіри до Петра Порошенка. От, і, але у Порошенка немає потенціалу більше для росту, ну хіба що він почне працювати з тими, хто йому повністю не довіряють, але ж Зеленського може, може падати нижче.
І тут межі немає. І тепер щодо п'яти-шести ефективних менеджерів, ну, ми точно не знаємо, хто це. Зеленський так і не назвав їхні імена, хоча, в принципі, ми здогадуємося, хто це є. Е, зауважу, що в самому опитуванні ні, ні Дениса Шмигаля, ні Стефанчук, ні Руслана Стефанчука немає. Е, є опитування тільки щодо Андрія Єрмака і Мар'яни Безуглої. Вона тут, до речі, з'явилася вперше. Ну, щодо, щодо Єрмака, то він людина на старті була негативна для українського суспільства, а зараз його рейтинг, баланс довіри-недовіри тільки зростає. Йому не довіряє все більше і більше людей. Мар'яна Безугла, яка з'явилася, як я вже казав, тут вперше, з'явилася як вкрай негативний персонаж. До речі, якщо спостерігати за її Фейсбуком, то вперше вона надає право коментувати тільки окремим людям, але при цьому там практично немає позитивних коментарів. Тобто вона не, вона не є, не має якоїсь своєї групи підтримки навіть. При тому, що намагається її сформулювати. І це дозволяє сказати, що вона є одноденка, яка, ну, не має жодних перспектив. Це такий метеор, який з'явився в українській політиці ні звідки, десь з космічної далі, і зникне за кілька секунд так само в нікуди. Ну, точніше, метеори вони згорають. А, а тепер про цю довіру, недовіру до Володимира Зеленського. Проблема в тому, що найнижчий рівень довіри до Володимира Зеленського спостерігався, був зафіксований КМІСом саме у лютому дві тисячі двадцять другого року, якраз напередодні російського вторгнення, це було тридцять шість відсотків. Потім у травні двадцять другого року він підскочив до максимального дев'яносто відсотків. І далі тільки стало зменшувався. Але е, тепер оце, це зменшення накладається на надто тривале перебування Зеленського при владі, його визначений за нормальних умов термін перебування стрімко завершується.
Залишає, є численні корупційні скандали, що від, ну, оскільки він все зав'язав на, на себе, то все відбувається на ньому. І, і, і яйця Резнікова – це також, також яйця Зеленського з всіма витікаючими звідси наслідками. Далі залишається невизначеною ситуація з міжнародною допомогою при відсутності якихось значних успіхів. Наступна критична дата для Володимира Зеленського, ну і не тільки, а й для України, це є Вашингтонський саміт НАТО, який заплановано на дев'яте-одинадцяте липня цього року. І саме там може визначитись ситуація з прийомом вступу України до НАТО, тобто це ще не вступ, але це може прозвучати запрошення, а може і не прозвучати. І е, якщо таке, такого запрошення не буде, то для Володимира Зеленського це буде вкрай неприємна історія, тому що вже наступний саміт НАТО буде при іншому американському президентові. А хто не буде, наразі невідомо. А що буде, якщо таким президентом стане Дональд Трамп? Невідомо. А знову ж таки, якщо Вашингтонський саміт буде для України успішним, то я не зовсім розумію, чим це порятує ситуацію для Зеленського. Він не стане набагато популярнішим, тому що питання вступу в НАТО може затягнутися. І знову ж таки, це, ця подія може статися уже при наступному президентові. Так? А ми маємо складну ситуацію з Угорщиною, складну ситуацію з Словаччиною. Ну і маємо доволі специфічні стосунки з Польщею. Вони є дружніми, нібито, але тим не менше якісь ексцеси час від часу виникають. Ну, як зараз ситуація з українським зерном, який польські протестувальники розсипали на кордоні.
Ну, це не має безпосереднього стосунку до НАТО, але це говорить про те, що ну, це швидше стосується нашого вступу в Є С, але все це означає, що вступ в ці дві міжнародні організації, які для нас є критично важливими, може бути вкрай проблематичним для України. Не факт, що це станеться за каденції Володимира Зеленського. Далеко не факт. А натомість залишається питання, хто розмінував Чонгар і багато інших. Отже, Залужному довіряють, робимо висновок, а Зеленського починають підозрювати.